Вітаю, шановне панство, на своєму північному каналі. Сьогодні двадцять шосте січня і в нас, ну, щось таке, начебто зима, але від, весняна відлига. Снігу у нас було багато, тепер він розстав, вчора йшов дощ, сьогодні теж моросить. І ось така неприємність в моєму садочку. Вже дівчатка, мої подруженьки із південних каналів, показували свої садочки, в них вже навіть дещо починає квітувати, а в нас ось таке. Хто зі мною на каналі, то знає, що я проживаю на півночі України, це межа Житомирської і Київських областей. В нас було буквально ось цей січень, ну так, з переміною, але були морози і до шістнадцяти градусів. Були вони і на голу землю без снігу, потім випав сніг, потім знову, ну ось такі гойдалки, туди-сюди. Цей, ця частина мого саду, мого парку, вона була зроблена цей рік із десь, мабуть, із травня і по осінь. Ось я тут садила все, що могла, все, що мені дарували, все, що я купувала, що розсаджувала. Ну, одним словом, вінегрет садовий, але квітучий. І тому я не знала місцевості цієї. Я знала, що тут колись, коли була ось теж так само трава росла, я знала, що колись тут стояли калюжі. Ну, чесно кажучи, я не знала, де конкретно, ну, не звертала уваги. Але коли ми все це виорали, коли ми все це обробили, то я думала, що я дещо вирівняла, дещо, ну, скажімо так, зробила на краще. Але не так то було. Тому, де садила рослини, конкретно які і, ну, і цибулькові, я точно не знала, чи буде тут вода, чи не буде. Той рік воно було вже, <clears throat> ну, як би сказати, трішечки приведено до ладу, але рік був не дощовий. Зима була, не, не то, що рік був не дощовий, зима була безсніжна, і вона взагалі, мабуть, той рік вона й не промерзала. Цей рік ось така біда. Ось дивіться, я вам показую, ось я стою, бачите?
Бачите? Стоїть вода. Дуже шкода, дуже мені шкода і, ну, це, звичайно, не страшне, але, ну, неприємність. Саме в воді знаходяться мої махрові балерини, примули. І ось, як бачите, теж повністю, подивіться, ось повністю всі примули, які я саджала весною, я вам показувала, я купувала їх у своєї квіткової вчительки, дуже гарні сорти, кольори. І, як бачите, вони повністю всі у воді. Дивіться, бачите? Ось така неприємність. Повністю. Примули, вони, ну, взагалі не терплять, от, от повністю, від слова зовсім, не терплять замокання. Вони не мерзнуть, але вони випрівають. Тому, що з них залишиться, не можу сказати. Пробували ми з чоловіком відводити ось цю воду, кудись відвести. Нічого не виходить. Чому? Тому що земля повністю мерзла, а під, під ось цією водою крига. Повністю лід. Що ми не били, що ми не робили, вона нікуди не стікає, земля мерзла і ось так вона стоїть. І, мабуть, це було б ще півбіди, тому що, ну, все-таки природа знає, що робить. Але, я ж кажу, було б це все півбіди, якби не завтрашнього дня знову морози. Морози і до п'яти градусів. Правда, там на тиждень всього-навсього передали, але уявіть собі, ось тиждень, всі ці примули будуть знову заковані в лід. Що з них буде? Ну, мабуть, нічого. Шкода, звичайно, ось мені саме примул балерин. Ну, і ці, і цих шкода, але ось примули балерини, вони <clears throat> дуже дорого вартують, дуже дорого вартують. Зараз ось я вже бачила, продають їх по сто тридцять і сто п'ятдесят. Ну, шкода. До речі, синичка співає, перший раз почула. Тепер якось треба ось тут, це, ну, жасмін, а як чубушник. Це не жасмін, а чубушник. І ось тут біля чубушника, ось тут, посаджені самі, ну, самі-самі мої улюблені нарцизи. Вони дуже-дуже дрібненькі, гарненькі. Теж, бачите, ось дивіться, яка вода. Причому, ну, подивіться, води досить багато. Тепер потрібно, так, же, так само стоїть ось в воді і арабіс варієгатний повністю. До речі, того року не було тут води, це точно. Ось саме тут води не було. Там теж он примула. І мій Улюблений, моя улюблена конюшина теж плаває. Ну, це верба, вона чуть вище, то не страшно. Так, це ось показую такі, такі неприємності. Бачите, скільки стоїть води. Так, тепер саме основне, я ж кажу, не впасти. Тому що починає розквашувати землю і на чорноземі слизько. Я вже говорила, ще раз кажу, що в мене тут важкий чорнозем. Тому вода стоїть довго і важко вона сходить. Ну, тут, бачите, більш-менш, більш-менш можна терпіти. Так. І ще одна неприємність. Ну, скажу чесно, дуже велика неприємність для мене, як для, для квітникарки. Це ось показую, подивіться. Стоїть у воді моя альстремерія. Ось так. Теж мали довбати тут, хотіли кудись відвести, нічого не виходить. І е, альстремерія, вона взагалі не терпить замокання. Взагалі, це, це ну, не для неї. Вона не стільки боїться морозів, хоча вона і теж не дуже зимостійка, але найбільше вона боїться замокання, щоб коріння було сухе. В мене воно стоїть в воді. Але, ну, приєм, не приємно, не то, що приємно, але ось я бачу, що вчора тут було більше води. А можливо, мені здається, да ні. Де ж воно більше? Бачите? Просто крига. Ось. Не знаю, можливо, можливо, чоловік прийде ввечері з роботи, спробуємо ще щось зробити, бо все-таки, я ж кажу, у нас вже на ніч сьогодні морози. Ось така, така неприємність. Тут калікант. Ну, калікант, він цей рік тільки посаджений, то калікант, як бачите, він чуть вище стоїть. Що ще покажу? Ось тут теж, ось, бачите, такими вона калюжами. Ось теж тут, ну тут не, ще не так, але теж, бачите, теж є. Ну, не знаю, тут хризантеми і айстри багаторічні. Будемо бачити. Тут ось в цих калюжах сортові ромашки. Ну, дещо, дещо, як бачите, є в воді. Так що Такі неприємності. Ну, по порівнянні з тим, що в нас сьогодні твориться в країні, то це дрібниці. І ось теж калюжа, як бачите, гарна така, щоб навіть не можна пройти. Ну, вона в якійсь мірі просто на доріжці, тому тут не страшно. Ще в мене одягнена, сьогодні я кажу, двадцять шосте січня, у мене ще ялинка одягнута. Можливо, вже на вихідних я її роздягну. Хоча я... Ой, Боже, Боже. Ні, кудись треба йти, бо я його не пройду. Ось така, така неприємність моєму північному зимовому садочку. Все, я обійшла. Бачите, стоїть вода. І хочу сказати вам, що я думала, чомусь, ну ось в мене було таке страх такий, що саме на моєму рокарії буде стояти вода. Навіть один із підписників моїх ще влітку спитався, чи в цій низині не буде у вас води. Чесно сказати, ось вона трошки і є, бачите? Є. Ну, але в основному тут, ну, скажімо, більш-менш не стоять калюжі. Я розумію, що естетики мало на, зараз в цьому рокарії, але я прикривала від вологи, від снігу е, свої опунції. Ну, ось так, бачите, трошки є. Ось он блищить водичка. Звичайно, треба буде весною сюди наносити землю, чи, можливо, пісок, чи, можливо, навіть каміння, і трохи піднімати, наскільки можна це зробити. Ось таке моє відео сьогоднішнє із мого північного садочка. Все плаває, все у воді. І, я ж кажу, вже на ніч сьогодні в нас мороз, і там ще тиждень у нас передають не зовсім гарну погоду. Ну, морозну. Ну, в принципі, це зима. Це зима. Ось таке.
Всім дякую, дякую за підписки, за вподобайки, за коментарі. Я дуже люблю читати коментарі, відповідати. Для мене це є зворотній зв'язок, це живе спілкування. І це є наша Україна.